Вітаю вас, шановне панство! Гадаю, всі вже знають найкращих українських дзюдоїстів останніх років. Тим паче, якщо ви дивилися попереднє відео, а хто не дивився, то я вам рекомендую це зробити. Але давайте заглянемо далі та подивимось на найкращих легенд українського дзюдо. Ставте вподобайку та дивіться, буде дуже цікаво. Перший у нашому відео один з самих успішних дзюдоїстів незалежної України Роман Гонтюк. Народився Роман 2 лютого 1983 року у місті Надвірне Івано-Франківської області. Гонтюк – це заслужений майстер спорту України, срібний призер Олімпійських ігор 2004 в Афінах та бронзовий призер літніх Олімпійських ігор 2008 в Пекіні та бронзовий призер чемпіонату світу 2005, який проходив у Каїрі. Романа було нагороджено орденом за заслуги та орденом за мужність. Виступав у вагових категоріях до 81 кг та до 90 кг, але основні досягнення були у ваговій категорії до 81 кг. Що хочеться сказати про Гонтюка? Напевно, найцікавіший факт – це його героїчний виступ на іграх в Афінах у 2004 році. У півфінальній сутичці Роман боровся з поляком Робертом Кравчиком. Українець програвав у тій зустрічі, і Роман зробив майже неможливе. Йому вдалося заробити іпон всього за 2 секунди до кінця зустрічі. Всього 2 секунди, і українець вийшов у фінал, де поступився Іліасу Ліадісу, але це не важливо. Роман Гонтюк назавжди увійшов в історію українського дзюдо як спортсмен, який ніколи не здається, та він є самим титулованим дзюдоїстом в історії України, враховуючи Олімпійські ігри. Далі у нашому списку це Георгій Зантарая. Звісно, куди без цієї легенди не тільки українського, а й світового дзюдо. Георгій Зантарая – це самий титулований дзюдоїст в історії України. Поки що єдиний дзюдоїст України, якому вдалося виграти титул чемпіона світу серед чоловіків. Георгій народився у Грузії, звідки він мусив переїхати зі своєю сім'єю, всі ми знаємо за яких. Напевно, що саме грузинські гени дали йому найкраще для здобуття перемог у світі дзюдо.
Обставин.
Георгій зміг стати чемпіоном світу у 2009 році в Роттердамі в ваговій категорії до 60 кг. Також йому вдалося завоювати ще 5 медалей з чемпіонатів світу, одне серебро та 4 бронзи. Три рази Георгій боровся на Олімпіадах та, на жаль, успіху там не мав. Георгій – дворазовий чемпіон Європи та дійсний чемпіон Європейських ігор, які проходили у 2019 році. Зантарая був нагороджений орденами за заслуги перед Україною. Георгій – це не тільки титулований дзюдоїст, а й один з найвидовищніших дзюдоїстів світу. Наразі він закінчив кар'єру та відкрив власний клуб дзюдо у Києві, де кожний бажаючий може поборотися з чемпіоном. Гео зробив і робить дуже вагомий внесок в розвиток українського спорту в цілому. Георгій Зантарая – це та сама людина, яка не мала медалей з Олімпійських ігор, але він є легендою світового дзюдо.
Володимир Сорока – це дзюдоїст-легенда. Кому вдалося побачити його дзюдо, той знає, що це за людина. А я вам хочу сказати, що мені вдалося не тільки побачити, як він боровся, та кілька разів я мав нагоду тренуватися в одному залі з цією людиною, і, як на мене, це найвидовищніший дзюдоїст України, як і Георгій Зантарая. Володимир Сорока боровся в ваговій категорії до 73 кг і був справжнім майстром техніки ашіваза. І як ви можете побачити, техніка ніг у цього дзюдоїста дійсно на рівні. Із серйозних нагород хочеться відзначити титул чемпіона Європи в 2009 році в місті Тбілісі та золото командного чемпіонату Європи 2011 в Стамбулі. Також Сорока є срібним призером чемпіонату Європи в Челябінську в 2012 році та дворазовим бронзовим призером командних чемпіонатів Європи у Челябінську та Будапешті відповідно. Хочеться висловити безмежне дякую наставнику Володимира Калінському Анатолію Миколайовичу. В 2012 році Сорока був учасником літніх Олімпійських ігор в Лондоні, де програв у другій зустрічі проти монгольського представника. Але за підсумками того ж самого 12-го року Володимир був признаний дзюдоїстом України. Наступний дзюдоїст в нашому відео – це Віталій Бубон, справжній козак-важковаговик, який виступав у ваговій категорії до 100 кг. Віталій є заслуженим майстром спорту, був учасником літніх Олімпійських ігор в Афінах. Віталій Бубон є віце-чемпіоном світу 2005 року в Каїрі. Як ви можете побачити по відео, Віталій був фізично сильним дзюдоїстом та нав'язував боротьбу у різних напрямках дзюдо. Головним тренером Віталія були Дуброва Віталій та Сергій, вже легендарні тренера в українському дзюдо. Всі ми знаємо Геннадія Білодід як батька та тренера Дар'ї Білодід, яка є однією з найкращих дзюдоїсток світу. Але її батько Геннадій був також видатним атлетом. Геннадій Білодід був нагороджений орденом за заслуги перед Україною та є заслуженим майстром спорту. Тренером Геннадія був Калінський Анатолій Миколайович. Самий високий результат на міжнародній арені – це участь у літніх Олімпійських іграх 2008 в Пекіні, де йому вдалося посісти 7 місце. Дякую, шановні глядачі та слухачі, за увагу. Підписуйтесь на канал, далі буде ще цікавіше. Ставте вподобайки та бажаю всім всього найкращого.